В продажі електричний Renault Kangoo дві тисячі тринадцятого року випуску, двадцять чотири кіловата, вибігує орієнтовно сто — сто десять кілометрів на повному заряді. Досить цікавий варіант автомобіля. Все досить комфортно. І крім того, є і гарне багажне відділення. Є навіть для пасажирів заднього ряду. Правда, по висоті треба хтось не зовсім високий, але для коротких поїздок теж це можливо. Тому, якщо вас зацікавив цей автомобіль, більш детальну інформацію щодо нього ви дізнаєтеся у посиланні під відео. Чекаємо вас на огляди і тест-драйви.